Доброго дня, діти! Пропоную вам сьогодні вивчити вірш відомого українського поета, письменника Тараса Григоровича Шевченка. Він народився дев'ятого березня, і в пам'ять його, в шану ми з вами вивчаємо і розповідаємо його вірші. Вірш називається «Встала весна», написав Тарас Григорович Шевченко. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Ось такий вірш я вам пропоную вивчити за допомогою мнемотаблиці. Дякую, до побачення!